Наразі проводимо капітальне будівництво залізобетонного мосту. Раніше було нами побудовано тимчасова споруда мостова переправа. Виготовлена вона була на дерев'яних палях. Наразі влаштовуємо капітальний залізобетонний міст на залізобетонних палях з посиленою арматурною сіткою. По первах, коли ми сюди з'явилися, за допомогою саперної водолазної групи була обстежена ділянка акваторії. Ну і наразі здійснюється занурення залізобетонних паль за допомогою комплекта УСА з подальшим на них монтажем і відлиттям конструкцій ригеля. Наразі це більше ніж сорокова переправа, яка є або наведена, або побудована нашим підрозділом з моменту повномасштабного вторгнення ворога на, на нашу територію. Працюємо надалі. Слава Україні!